Стіна пам'яті загиблих за єдність України з'явилась у Києві. Розташували її на території Михайлівського собору вздовж вулиці Трьохсвятительської.
Сьогодні поминальну суботу, коли Православна Церква молиться за всіх спочилих від віку, зібрались тут на цій славній Михайлівській площі для того, щоб увіковічити пам'ять загиблих воїнів на сході України за нашу рідну Україну.
Стіна пам'яті – це великі конструкції з фотографіями та біографіями військових, правоохоронців та добровольців, які полягли у війні на Донбасі. Наразі тут біля 800 героїв, які загинули до 23 серпня минулого року включно.
Що можна відчувати, коли ти дивишся на сотні облич героїв, які загибли, яких немає з нами? Безумовно, біль, жаль, але і гордість. Гордість за рідну країну. Бо ніхто і ніколи не переможе Україну, коли вона має таких героїв.
Меморіал у такому вигляді з'явився тимчасово. Пізніше стіну пам'яті планують зробити гранітною. Відкриття іншої частини стіни, де увіковічать воїнів, які загибли після 23 серпня минулого року, планується 24 серпня цьогоріч. Організатори кажуть, затримка пов'язана з тим, що багато героїв, зокрема близько сотні загиблих в Іловайському котлі, досі поховані як невідомі солдати у Дніпропетровську та Запоріжжі.